Друзі, всім привіт! Мене звати Тетяна, я ваш улюблений особистий таролог. У мене такий сьогодні образ, такі рожки диявола, тому що в нас скоро Хеллоуін. І сьогодні в нас буде з вами прекрасний прогноз на листопад місяць. Хто ще не дивився прогноз на новолуння, яке починається першого листопада, тоді повертайтеся у мої минулі відео і обов'язково переглядайте. Також одразу хочу сказати, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, Instagram, TikTok, всі посилання завжди залишаю в описі під кожним відео. Також ставте вподобайки і пишіть ваші коментарі. Ну а починаємо ми з вами, як завжди, з нашої улюбленої тибетської чаші, для того, щоб ми краще налаштувалися на перегляд цього відео, розслабилися та очистилися від негативної енергії, яку ми з вами назбирали за минулі дні. Ну як ви? І починаємо ми наш прогноз з овнів. Овни, що вас чекає в листопаді дві тисячі двадцять четвертого року? Дев'ятка пентаклів – це прекрасна карта. Знаєте, все, що ви робили до цього часу, до цього листопада місяця, ще плюс підключається в нас новолуння, і це означає, що багато нових можливостей, і ви пожинаєте ті плоди, берете результат того, що ви робили протягом цього часу. Наступна карта. Смерть. Це, знаєте, ще, до речі, тут у нас карта смерть, і подивіться, тут у нас тиквочки, прям така осінь-осінь, дійсно, <laughs> Хеллоуін справжній. Це про трансформації, відкинути потрібно старе. І от якраз таки, коли ви зрозумієте, що вам вже не потрібно у вашому житті, для чого ви можете закрити двері, щоб пустити нове, тільки тоді ви зможете взяти, да, ось цю нову позитивну енергію, ці нові можливості і все найкраще, чого ви тільки бажали у будь-якій сфері. І вісім пентаклів – це також про те, що ми самі створюємо, те, що ми робимо своїми руками, наші старання, коли ми в щось вкладаємось морально, енергетично, духовно, фізично, матеріально. І не дивлячись на те, що десь, можливо, ви не побачили такий результат, якого би ви хотіли, в будь-якому випадку не можна опускати руки. Потрібно робити, робити, йти на пролом. І тільки тоді ви дійдете. Але в будь-якому випадку, так як ви тут маєте прекрасну карту е, дев'ятку пентаклів, це означає, що ви все отримаєте. Тельці, що чекає вас в листопаді двадцять четвертого року?
Лицар жезлів. Це, можливо, якесь нове знайомство, можлива поїздка, командировка. І це завжди про нові творчі шляхи, нові ось такі неймовірні ідеї творчі, які для вас будуть приходити, ідеї щодо нових проєктів, щодо розуміння взагалі можливостей, які є перед вами. Можливо, прийде, да, це усвідомлення, що ось, блін, тепер я розумію, що а я можу тепер це, це і це. До прикладу, ви там вийшли з аб'юзивних стосунків і розумієте, ага, круто, а тепер я можу кудись переїхати в кращу квартиру, в іншу країну. Також може бути, до речі, карта еміграції. Далі дивимось. Імператор. Сильна, могутня така карта. І це означає, що ви йдете правильним шляхом, таким твердим, ціленаправленим, і ніколи не бійтеся звертатися по допомогу, тому що є дійсно от люди, які старші за вас, вони мудрі, вони знають якісь ситуації, і звертайтеся, не потрібно все покладати тільки на свої плечі. І помірність. Слухайте, другий старший аркан у нашому розкладі. Я теж телець, до речі. Взагалі карта помірність – це про те, що ви йдете правильним шляхом. І це, знаєте, можливо, якась ситуація, і вам потрібне усвідомлення, що десь щось не змінюється, і варто просто відпустити. Да? Бо це от із переливаємо ми от з чаші в чашу, якби з пустого в порожнє, і все циклічно повторюється. І, можливо, потрібно просто зрозуміти, усвідомити, що ось тут нічого не зміниться, там ця людина, ця ситуація, я не маю тут ніякого впливу, і я просто буду йти своїм шляхом, яким вже ви вирішили. Прекрасно. Близнюки, що чекає у листопаді двадцять четвертого року вас? Закохані, це, о боже мій, прекрасна карта за прекрасною, чесно, у наших розкладах. Я просто отримую від цього задоволення, особливо коли робила прогноз на новолуння, яке в нас починається саме з першого листопада, з першого ж дня цього місяця. Ця карта може говорити про заручини, про весілля, можливо, вас запросять на весілля, можливо, вам зроблять пропозицію, або нове знайомство, прекрасні стосунки, які у вас будуть. П'ятірка чаш. Тут потрібно, знаєте, бути більш таким реалістом в якихось ситуаціях і розуміти, що не варто покладати якісь великі сподівання на когось або на щось, для того, щоб, да, просто потім ці рожеві окуляри у вас не розбилися, щоб не було якихось розчарувань. Потрібно от більш реально оцінювати якісь ситуації. Навіть в приклад можу поставити, якщо часто у нас що відбувається?
Партнери, хлопці, чоловіки, вони бувають роблять пропозицію тоді, коли у вас вже жахливі стосунки, вже просто скоро буде розрив, і вони вважають, що вони зроблять пропозицію і все налагодиться. Але я вам скажу так, що ті проблеми, які у вас були в стосунках, це я просто приклад ставлю, вони нікуди не дінуться після того, як ви одружитесь. Тому завжди варто адекватно оцінювати ситуацію. Якщо вас там на вас підіймали руку, якось зневажливо ставились, то з цим нічого не зміниться. Ось потрібно саме ось це усвідомлення і реально дивитися на речі. І диявол, другий старший аркан, що є важливо у цьому вашому розкладі. Можете у листопаді місяці просто піти <laughs> во всі тяжкі, так скажемо, це взагалі про якісь залежності, про ігри, про алкоголь, вечірки. Або також, як ми можемо, да, прочитати, трактувати саме із картою закохані, це можуть бути реально аб'юзивні стосунки. Тому будьте дуже уважні, кому роблять пропозицію, або хто збирається одружитися. Да, або ж таки це може бути і підписання якогось робочого договору, з яким просто буде потім дуже тяжко розпрощатися, розірвати його, цей контракт, цей договір, так як він буде вас тримати повністю. Це також, да, про таку а, залежність якусь емоційну, матеріальну. Раки, що чекає вас в листопаді двадцять четвертого року? Карта Суд. Це от нарешті настає той період, коли в ваше життя приходить ясність. Все, тепер вже ситуація розкрилася, і ви знаєте, що ви от на правильному шляху, який приносить тільки позитив, правильне рішення ви прийняли. Тому взагалі не переживайте, що б там не було у вашому житті, рішення ваше вірне. І лицар жезлів – це може бути карта про еміграцію, якийсь переїзд, якась просто поїздка, ретрит, все це необхідно. І це вам дасть саме от нові якісь ідеї, нове натхнення для якихось ідей, роботи, можливо, або, в принципі, нових стосунків, чи просто захочеться себе от якось творчо проявити, що ось хочу вже виплеснути всі свої емоції на полотні, намалювати якусь картину або написати пісню. І ще карта для вас – трійка чаш. Ніколи не покладайте надії на когось або на щось. Керуйтеся взагалі, в принципі, розумом, дивіться на речі більш реально, тому що може бути таке трішки розчарування. Подумайте, що це може бути, звичайно, пов'язано саме із картою суд, да, коли ви розумієте, що все, все це новий шлях, я тепер вільна людина, я можу рухатись, і саме ось це розчарування вас до цього і підштовхне, що нібито, а більше то мене нічого і не тримає, і я можу йти далі. Прекрасний розклад. Дуже хороший, я вам бажаю позитивних і самих найкращих, щирих втілень ваших прекрасних бажань. Льви, що чекає вас в листопаді місяці двадцять четвертого року?
Сонце, наповненість, ця енергія просто буде з вас іти ось таким от фонтаном, можна сказати, знаєте, от енергія, коли все просто ваше тіло, воно і аура освіщається золотим або білим світлом, білим таким сяйвом, яке вас повністю від цього очищає. Просто такий дзен знайшли, все, тепер от я спокійний у моєму житті, тепер все так врівноважено, все зрозуміло, мені так добре і я задоволеним своїм життям. Трійка жезлів, ось більше мрійте, більше візуалізуйте, як би вам хотілося, чого б вам хотілося, да? І в плані там роботи, стосунків, або в принципі, які би, яке б життя ви собі хотіли. І лицар жезлів, це може бути еміграція або поїздка, навіть якийсь ретрит, просто відпочинок, нові ідеї, вам потрібно вже надихнутися, да, от саме от мріяти більше, подивитися якісь мотиваційні відео, почитати якусь нову книжку, побачити щось нове, взяти ось цих нових емоцій для того, щоб набратися сил і все більше наповнюватись і наповнюватись, і щоб ваш стан таким і був, тримався на плаву, да, от як ця карта Сонце. Діви, що чекає вас у листопаді двадцять четвертого року? Вісім пентаклів. Потрібно не опускати руки, працювати, робити, продовжувати займатися тим, що ви зараз робите. Взагалі не зупинятися, тому що те, що ми будуємо самі, навіть от свою реальність своїми думками ми будуємо. Ви можете подивитись якісь нові відео, нові книжки для того, щоб зрозуміти, як ми будуємо самі свою реальність. Лицар жезлів, слухайте, лицар жезлів зараз прямо от полюбив всі знаки, я вважаю, що це пов'язано саме із нашим новолунням, тому що от саме лицар жезлів, він кудись їде, він щось приносить, оце така е, сила, енергія потужна, могутня, якийсь ретрит, якась поїздка. Це нові ідеї, нові можливості, якісь е, творчі, можливо, прояви у вас будуть. Ой, і прямо у нас дві карти, слухайте. Мир і принцеса чаш. Дві карти в нас одразу вийшло для вас. Ви будете задоволені від тих можливостей, які ви отримуєте. Ви просто це те, про що ви думали так багато, про що ви мріяли, чого ви так сильно хотіли, воно до вас просто прийде ось таким от прям фонтаном цієї енергії. Таке ізобілія прям буде. І карта Мир, вона показує, що перед вами все відкрите. Пробуй, роби, йди далі. А принцеса чаш – це якраз таки про це задоволення. І більше мрійте. От, наприклад, на моєму курсі «Від мрії до реальності» я вчу, що краще потрібно мріяти, а не ставити ціль. Тому що коли ми ставимо ціль, ми себе обмежуємо. А коли ми мріємо, мріяти можна без обмежень. Тому краще всього спочатку помріяти, а потім це все вже перетворити, переробити саме в наші цілі. Терези, що чекає вас у листопаді двадцять четвертого року.
Туз жезлів. Боже мій, я така щаслива, такі прекрасні у всіх карти, як я вас всіх обожнюю. Підуть нові енергії, нові ідеї, можливості, які будуть відкриватися, і знайомство абсолютно по всім сферам. Знаєте, от така от наповненість і багато-багато творчості, багато таких цікавих людей, які прийдуть у ваше життя. Це також можна трактувати як і новий роман, який з'явиться, але він не буде довговічним. Дев'ятка жезлів. Будьте дуже обачливими і дивіться, хто зараз є взагалі у вашому оточенні, тому що є людина, яка дуже до вас близько, і вона не з найкращими намірами до вас. І диявол у листопаді місяці будьте обережними, тому що може захотітися йти на якісь вечірки, пити багато алкоголю. Це взагалі в нас про залежності саме диявол, тому <laughs> будьте в цьому місяці обережні. Проаналізуйте також, як я кажу, своє оточення. Можливо, ви знаходитесь в аб'юзивних стосунках або любовних, або дружніх, або це стосується саме роботи, от вже від якої ви просто втомилися, вас там не поважають і ви ніяк не можете звідти піти, тому що у вас там, можливо, якийсь договір чи контракт. Тому передивіться це обов'язково саме в цьому листопаді місяці. Новолуння, воно вам допоможе. Скорпіони, що чекає вас у листопаді двадцять четвертого року? Диявол. Всіх дуже сильно <laughs> любить диявол. Передивіться своє оточення, будь ласка. Можливо, ви зараз от знаходитесь, да, у цих аб'юзивних стосунках, можливо, любовних, можливо, дружніх, або у вас така робота, що ви просто не можете з нею вже ніяк піти, розпрощатися, да, там, з якоюсь людиною. Також диявол у нас може вказувати на якісь залежності, або просто, да, піти у відрив, у якісь вечірки, пити багато алкоголю. Принцеса мечів. Потрібно зараз включити взагалі свій розум, відключити емоції, почуття повністю, передивитися все своє життя, по всім сферам ось так пройтись, так, що в мене зараз там з рідними, що з друзями, що в мене в роботі. Також передивитися щось по документам, якісь договори, по бухгалтерії, десь щось потрібно вирішити. І королева жезлів, в принципі, будете ви результатами цього місяця дуже задоволені. От таке от прийде е, натхнення, щастя, і захочеться просто, знаєте, сяяти, творити і дарувати всю свою позитивну енергію всім навколишнім. Стрільці, що чекає вас у листопаді місяці двадцять четвертого року? Правосуддя. Ця карта, вона рідко говорить взагалі саме про е, якісь суди, але може бути пов'язана із документами, якісь виплати по аліментам, а, можливо, дійсно з кимось судилися і будуть ось ці вирішення питань саме у такій документальній формі.
Імператриця, другий в нас старший аркан. Ви будете повністю відкриті у листопаді місяці до нових стосунків, до нових знайомств. І ці знайомства не обов'язково мають бути саме любовними, вони можуть бути корисними у якійсь робочій сфері. Захочеться ось так от максимально обмінюватися такою е, да, ніжною енергетикою з іншими людьми. І ця карта в нас двойственна. Це означає, що ви будете в цьому місці розкривати якісь свої і темні сторони, і світлі сторони, більше пізнавати себе, і це піде вам на користь. І дев'ятка жезлів, придивіться своє оточення обов'язково, тому що є якась людина, яка у вашому такому близькому колі спілкування знаходиться, і вона не з найкращими намірами до вас. І не дивлячись на те, що захочеться бути такою а, відкритою до спілкування людиною, да, але потрібно перевіряти і бути дуже уважним, кого ви впускаєте в своє життя. Козероги, що чекає вас у листопаді двадцять четвертого року? Ієрофант. Ця карта, вона говорить про наставника, можливо, духовного наставника, або психолога, або а, людини, яка старша за вас, або досвідченіша за вас у якійсь сфері. Можливо, що ви будете проходити якісь навчання, або психотерапію, або звертатися до таролога по якусь допомогу. Десятка жезлів. Це також про поїздки, про відпочинок, якісь ретрити, десь ви поїдете, можливо, командировка. І колесо, другий в нас старший аркан. Що б ви собі зараз не задумали у будь-якій сфері, у вас це обов'язково вийде. Головне правильно рухатись на правильних енергіях, пропрацьовувати себе, не боятися, просити в когось допомоги, просити в когось якоїсь поради. І обов'язково потрібно позбутися від негативу, та почистити свою енергетику, почистити свою карму, вибачитися перед людьми, яких ви, можливо, образили або якось не так вчинили, для того, щоб очиститись і піти ось цим от правильним шляхом, чистим, який вам буде приносити ось цей позитив і удачу, до якої ви прагнете і до якої ви йдете. Водолії, що чекає вас у листопаді двадцять четвертого року? П'ятірка мечів. Потрібно, знаєте, більше навчитися знаходити компроміси з якимись людьми, навчитися їх чути, розуміти їх почуття, шанувати їх думку також, тому що люди з вашого близького оточення, вони можуть на вас ображатися через щось. І, і через це, знаєте, от нависає між вами от якийсь такий негатив. І головне от проговорити, да, цей момент, щоб розібратися. П'ятірка пентаклів. Може ця карта трактуватися е, дуже часто як переїзд, дійсно програється часто як переїзд.
І от можете себе дуже сильно жаліти, бути от в якомусь такому стані, що да, от, впадати в жертовність, що я нещасна. Але це негативні енергії, нам не потрібно на них рухатися в житті нашому. Нам потрібно більше розкриватися і бути сильним, не бути жертвою. Розумієте, да, де, можливо, ви були неправі. І двійка пентаклів, ось вчіться знаходити компроміси з людьми і з ними розмовляти, їх чути також. І коли ви усвідомите, що а, ви не будете мислити так, що винні всі навколо, я бідна, я нещасна людина, да, я жертва, це мене образили. От коли ви навчитеся чути інших людей, от тоді ви дійсно будете задоволені тим результатом, як до вас будуть ставитися інші. І компроміс – це взагалі прекрасна річ. Тому новолуння вам допоможе у цьому, не переживайте. Риби, що чекає вас у листопаді двадцять четвертого року? Принцеса жезлів. Ви, ось знаєте, в такому пошуку себе, чого я зараз хочу, яке життя я хочу, з ким я бути хочу, як мені взагалі далі <laughs> рухатися, да, ось шукаєте цього такого натхнення і таких от відповідей. І карта суд, знаєте, ви все ж таки прийдете до цього умозаключення у листопаді місяці, що ви, можливо, втратили, можливо, ви щось навпаки нове обрілі, да, в своєму житті, якби я ще знала, як це буде українською мовою. Але це рішення, воно вам надасть дійсно новий шлях у вашому житті. Четвірка пентаклів. Потрібно розуміти таку річ, що от у риб у них от у вас таке є дійсно, що ви трішки от такі жадні, жадні на якісь компліменти, на якісь добрі слова, можливо, перед кимось вибачитись, признати свою провину у чомусь. Потрібно навчитися віддавати, да? Не тільки брати якусь енергію, якесь добро, а й віддавати також. Ось так, знаєте, все, все моє, все тільки мені, нікому не віддам, все от буду тримати тільки от біля себе, навчитися ділитися. Да? Я говорю тут не тільки про якісь матеріальні речі, а, звичайно, енергетичні та духовні. Ось такий в нас із вами вийшов прекрасний прогноз на листопад місяць. Друзі, я вас ще раз дуже попрошу, обов'язково підписуйтесь на мій YouTube, Instagram, TikTok, всі посилання я завжди залишаю в описі під кожним відео. Також ставте мені вподобайку, пишіть коментарі. І якщо ви маєте бажання підтримати мій YouTube канал, ви завжди можете це зробити за допомогою донату на картку, яка також вказана в описі під цим відео. Якщо ви хочете отримати індивідуальний розклад Таро або прогноз, ви можете написати мені в Instagram, і я обов'язково вам відповім. Я вас цілую, обіймаю і бажаю вам найкращого і натхненного листопада місяця. Пока-пока!